Всечесні собор священства, згорьовану родину, батьку воїна Константина, мати Галину, брати воїна Константину, святі <clears throat> доблесні наші воїни, влада, громада, яка сьогодні прийшли розділити цю журбу з нами, бо печаль велика і біль не вгамована. Схиляю, хочу від імені громади подякувати щиро воїну Сергію, що він став для нас щитом, що він не впустив ворога вглиб України, але, напевно, він був острахом для не одного ворога, який прийшов плюндрувати нашу землю. Хочу подякувати родині, батьку Константині, Галині, що виховали достойного сина України, що виплекали гідну, мужню людину, якою будемо пишатися, бо він справді поклав життя своє за незалежність і за нашу свободу. Хочу подякувати собору священства, що ви справді є і гідні пастирі народу Божого українського, бо ви нині з народом. Народ плаче, народ горює, а ви нині з ним. Де ті злодії, які так само користувалися потребами народу, ми не бачимо їх, бо це злодії, які тікають через і не хочуть бути з людьми, а ви цю ношу розділите. Коли ви ставали священниками, війни не було. Ми знали, що несемо тягар людства на своїх плечах, але ми не знали, що цей тягар буде подвійний. Ми не знали, що треба дивитися в очі матері, який син загинув, чи очі дітям, які стоять навколо домовини свого батька. Ми цього не знали, і цю біль нас побільшує, але Христос мусить нам допомогти нести цей народ з тягарем. Дякую, воїни України, що ви стали щитом, об який ламаються списи і стріли лукавого супротивника. Ви є гідним щитом, бо ніхто не думав, що наш щит такий міцний, але вони зрозуміли, що це нездоланий щит українського вільнолюбивого народу, воїнства, яке його захищає. Дякую, владо, що ви допомогли понести цей тягар болі родині, бо ви організаційно все робили. Дякую, громадо, що ви сьогодні прийшли на спільну молитву. Ми бачимо жорстоку неправду. Батьки повні сил ховають свого сина. Природньо це є стан неправди. Природньо ми народжуємо дітей, аби вони були утіхою нашої старості, аби ми могли мати надію. А сьогодні ми бачимо жорстоку несправедливість. Але, <clears throat> дорогі брати і сестри, возлюблені в Христі, ще жорстока справедливість була колись більше як 2000 років тому на горі Голгофі. Спаситель світу Ісус Христос, який попереджав ученикам, що Син людський буде виданий книжникам і фарисеям, і осудять його, і віддадуть язичникам, і <clears throat> будуть знущатися з нього, і битимуть, і оплюють його, і б'ють його, і на третій день він воскресне. Це була найбільша жорстока несправедливість людства до свого Творця.
А якщо дивитися це тілесним розумом і земними мірками, то це неправда. Але Господь Бог це бачить, апостол Петро каже: Господи, нехай цього не буде з тобою. А Христос каже: відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про небесне, а про земне. Земними мірками це неправда, але ми не знаємо порогу вічності. Христос прийшов, аби стати жертвою. Христос мав силу не понести цей тягар людства на собі, бо коли в Гефсиманському саду Петро вийняв меч, аби захистити Спасителя, Христос каже: чи не думаєш, я можу покликати 12 тисяч легіонів, аби вони за мене боролися? Щоб ми зрозуміли силу ангелів, то згадаємо просто, що один ангел за одну ніч уразив 180 тисяч воїнів царя Синахірима. Це потужна сила, але Христос мусив стати жертвою за весь люд. І Він цю жертву, дорогі брати і сестри, виконав. Воїн Сергій мусив стати жертвою <clears throat> за український народ. Жертва мусить бути. Що таке жертва? Це і прояв досконалої любові. Кожен воїн, що на фронті, він цю любов має досконало, бо він знає, що може померти, і він любить Україну. <clears throat> Він її гідно любить і готовий стати за нею жертвою, як це зробив Христос. І тому мусимо розуміти і мусимо вчитися, що сьогодні громада Костинці <clears throat> відкриває нову сторінку історії російсько-української війни, саме жертви нашого Сергія, нашого воїна. Ви будете пам'ятати, школи будуть вивчати, ми будемо це все аналізувати. І сьогодні ваша історія починається з цієї жертви. Але сьогодні у нас є ще інша річ, бо сам воїн Сергій сьогодні стає представником нашої громади у вічності, бо він є жертва громади. Я сьогодні маю великий біль, бо сьогодні з мого списку військовослужбовців, які кожен священник носить при собі і завжди вичитуємо молити за їх здоров'я, і я викреслюю Сергія. Це біль. Я втрачаю дитину, як і ви втратили свою дитину. І тому, згорована родина, <clears throat> кріпіться, мужайтеся, ми мусимо цей тягар перенести разом і дивімося за поріг вічності. Жертва принесена, ви маєте гідного сина, ми маємо гідного покровителя, напевно, ми маємо того, хто буде дерзати в Христа, випрошувати якісь ласки для сили нашого народу, для того, аби ми вийшли у цій боротьбі переможцями. Воїни, <clears throat> вони мають свою справу, вони її зроблять, і супротивник відчує всю біль, ту, яку нанесли, бо кров наших воїнів, яка омиває українську землю щедро, вона не може бути даремна. Вона волає до Бога, і Господь Бог уже це волання чує, бо ми розуміємо ситуацію, що все йде не на користь московитам. Нехай Господь допоможе всім нам перенести тягар розлуки, а раб Божий Сергій нехай упокоїться від тих трудів, бо труди великі, неспані окопи, <clears throat> бій, це все було великі труди. Нині, брате Сергію, упокойся у Бозі, відпочивай душею і клопочися перед Христом за український народ, за скору перемогу, за безболісну нашу остаточну перемогу над російським супостатом.
Прошу до слова.